Ну от, минуло вже і 2 місяці з того часу, як я демобілізувався з армії. Хоча ще й досі цю форму ношу. А що поробиш? Форма моя. Сам же ж купляв за свої гроші, так що чом би й не носити. Так що тут зручно в нашому теперішньому кліматі холодно, а зато дуже практично. Ну, але це таке, то деталі. От вирішив трохи прогулятися над річкою я. О, річка Красна називається. Да. Тільки красне це не від слова червоний. Старе таке слово є. Красний, красивий. Ну, ви зрозуміли, про що я, так. Ось вона. Вся ця річка наша. Далі городи, все це. Ну і я тут гуляю. Не знаю, що це. Просто вирішив записати невеличке відео. Давно так не робив. Не записував свої думки, щоб потім можна було через деякий час взяти передивитися, <laughs> може й навіть посміятися. Що в твоїй голові творилося в той момент, коли ти це говорив. Ладно, то таке вже. От. Так, просто останній раз, коли це було подібне, а було вже місяців 9 тому, наскільки я пригадую. Да, 9 місяців то було ще коли в армії був. Поставили стояти серед поля там, в оточенні, щоб ніхто не ліз, ні сюди стріляють. А воно було самому стояти серед поля не дуже весело, то трохи познімав відео. Ну да, правда, телефону такого не було, як оце зараз. Щоб так гарно можна тут в режимі селфі, скажем. Але тим теж непогані відео виходили. Да. 2 місяці вже як демобілізувався. Ніби і знайшов уже собі щось. Є, робота є. Так. Робота є тут. Ну, зарплата вже ніби почала приходити. Так що нормально. А найголовніше те, що вдома. Да. Це ваш, бо перебувати так вдалечині, що пам'ятаю, був такий період, що 4 місяці підряд не міг потрапити додому. Да.
Тепер все тут. Ну, не знаю, як воно. Назад не тягне чомусь. Якось не дуже то мені це все хочеться. Все це втягуватися. Ні, ну якщо необхідно буде, то само собою, але поки необхідності в мені там немає. Так що можна поки і пожити мирним життям. Да. Да, походити вдома, познімати всякі відео. А що? Ці краї, напевно, ще ніхто так не знімав, як я. Зрештою, мало хто тут любить фотографувати. Не те, щоб відео робити. О. Оце такі справи. Да, зараз ми трошки піднялися, щоб видно, он там вдалечині і сусіднє село Германівка називається. А це по цю сторону наше село Семенівка. <laughs> Да, тільки чомусь ось ці краї, вони ще офіційно не відносяться навіть до нашого села. Бо коли навіть дивишся на Google Map, а воно показується як нічийна територія. Ні Семенівка, ні Германівка. Там просто у нас ще навіть не змінені межі цих населених пунктів. Вже 20 років тут живемо, а так, згідно з картами ми живемо хто зна де. Ладно, це ж в нас таке буває з цією бюрократією, доки не можуть нормально все зробити. Це таке, ще може колись змінять. Колись. Да, отут отака в нас природа. Хоча і осінь. Але весною тут дуже, дуже гарно. Там, отам є вишні, он там. Коли вони, от як весна, як зацвітають, тоді ух, тут краса. Ще я неодноразово це все фотографував, все публікував. І наступної весни може пощастить. От, хоча і цієї весни вдалося відпроситись трохи на травневі свята, то ще застав все це тут. От. Так що такі справи вдома. Так що да, селфі відео таке вийшло в мене.